Доброго раночку. Ну, хоча, скоріше, це вже більше до, до дня <laughs> часу. Але є дуже важлива справа – сходити на пошту, забрати посилочку. Що прийшло? Подивимось. Ух ти! Маркування. Де його краще розрізати?
Цікава така форма. Кажуть, повинна бути гострою і не топитися довго. Ну, так виглядає солідно. А тепер треба це все випробувати, як воно працює. Пішли? Да, дівчатка, ви попрацювали? Ви добре попрацювали? М? А ну, куди ви діли всю солому? Це якийсь жах. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну да, відповідно давлені яйця на голій сітці. Ех. Полюбляють дівчата вигрібати з гнізд солому. Треба зараз принести. М? Ви теж повигрібали всю солому? Ні, тут не повигрібали. Але роблять це час від часу. Дівчата, ну показуйте результати своєї праці. Угу. Тихо, не бий мені яйця. Так, незважаючи на те, що тут солома на місці, але розчавлене яйце теж є. Вам не шкода своєї праці? А під тобою що є? Дай. Так, тут теж могло бути більше яєчок. Все.
Весь обідній улов. Не порахувала, але порахую потім. Перемазали всі яйця. Сьогодні трохи запізнилася їх забрати. Так. Зараз соломки. Угу. Ох, і дівчата. Зранку у вас було повно соломи. Що ви з нею робите? Ну, головне кинути солому. А там вони все зроблять самі. Ну, як весело гребуться. І там іде робота. Гнізда собі облаштують самі. Все, дівчатка, працюйте далі. День ще не закінчився. У вас є можливість ще знестися. Цікава така форма. Кажуть, повинна бути гострою і не тупитися довго. Ну, так виглядає солідно. А тепер треба це все випробувати, як воно працює. Пішли?